І далі ми про реванш зрадників. Про це дедалі частіше говорять в Україні. У прифронтових містах почався новий етап переслідувань людей за проукраїнську позицію, розказують нам глядачі. У Дружківці, Артемівську, Костянтинівці та ще десятках начебто маленьких, але таких важливих стратегічних міст досі правлять люди, що вже засвідчили свої зв'язки із ДНРівцями. Але жодна впливова людина при владі звідти досі не покарана. Мало того, останнім часом почалася низка судових справ стосовно українських активістів. Наша Галина Сергєєва заглибилась у кілька таких справ і повернулася із Донбасу приголомшена.
Місто Дружківка, рівні, наче під лінійку вулиці. Десь на узбіччі мене очікує жінка. Це Ніна Дорохова, самотня пенсіонерка, останні кілька діб вона на заспокійливих.
Вызвали меня в милицию, привезли туда. Семь часов меня держали, во-первых, в милиции.
Вона довго не могла второпати, чим зацікавила поліціянтів, аж поки жінці не повідомили. Її рідного онука Дмитра Єреська раптом оголосили у міжнародний розшук за підозрою у сепаратизмі.
Но показания с меня требовали такие. Вот ваш внук, сочувствующий э, этим ДНРам. Я говорю, как вы определили? Ну вот показывают, он с мальчиком сидит у тельняшках.
І це завзяття було б зрозумілим, якби це не була Дружківка, та сама Дружківка, де мером досі людина, що закликала до референдуму. Дружківка, де газету очолює той самий редактор, що видавав її під триколором, де директоркою школи є жінка, що співчувала терористам, і де за ґратами не опинився жоден посадовець, помічений в сепаратизмі. З чого б це тут зненацька розпочали полювання на безвусого юнака, єдиним доказом проти якого є фото ВКонтакті? Дружківкою мене возить людина, яка воліє не показувати себе. Дорогою скрізь самий лише бізнес, що належить меру та його другу податківцю.
Слева два здания. Первое Руденко, второе Полищука. Была станция переливания крови. Забрали.
Зараз ми їдемо до Дружківського машинобудівного технікуму. Сюди останнім часом занадилася поліція.
Просто пришли ко мне, дали букву.
Шукали документи одного єдиного студента.
Нужно было личное дело, дипломный проект, курсовой проект и классные журналы.
Це директор технікуму Віктор Баштовий. Ще з часів окупації саме в нього збиралася українська громада.
Мы тогда четко знали, что вот это вот враг вот на той стороне. Мы знали, кто это все делал, привел. Мы думали, м, придет украинская власть, здесь наведет порядок.
Переслідування Баштового розпочалися одразу після місцевих виборів, коли він став основною загрозою чинному меру і врешті посів друге місце. Офіційна газета міськвиконкому після того друкує його фото як злісного порушника, а Ніна Дорохова раптом дізнається, чому її онук, студент того самого технікуму, так зацікавив поліцію.
Вот они документы эти все подняли. Учился ли он или нет.
Дмитро Єресько справді вчився у технікумі, от навіть фото з аудиторії. Ніхто ніколи не бачив його на ворожих блокпостах чи деінде. Утім, півроку тому він поїхав до родичів у Росію. Саме цей факт та ще фото дали змогу не просто безнадійно шукати хлопця, а прив'язати його до порушень директора, проукраїнського суперника мера Дружківки. Бабцю змушували сказати, що в Україні хлопця не було і в технікумі він не вчився.
И сказали, что если, значит, вот против техникума скажете, то мы замнем это дело э, против сепаратизма вашего внука. То мы якобы выдали э, диплом, подде- подделка документов, статья там нам инкриминируется.
З часів окупації дружківські правоохоронці не надто активно шукали сепаратистів. До суду довели тільки дві справи, і то стосовно дрібних виконавців. Це при тому, що весь цей час міськвідділок очолював Артем Крищенко, брат того Андрія Крищенко, що до останнього героїчно відстоював горлівську міліцію. На Артема Крищенко покладали багато сподівань, однак він швидко подружився із мером Гнатенком.
И мы в его лице видели, по сути, освободителя. И мы возлагали на него колоссальные надежды. Мы думали, что вот э, Украина в его лице в наш город э, вернулась. И вот те же э, лица, которые не понесли никакого наказания, они вновь э, появились.
Нещодавно мер навіть вручив Крищенку орден та грамоту, а єдиною гучною справою Крищенка стало переслідування незручного мерові директора технікуму. За кілька днів до нашого приїзду керівництво дружковської поліції замінили, а їхню роботу визнали незадовільною. Хоча сам Крищенко пішов на підвищення, а слідчі дії по жодній із справ не припинили. Тим часом мер настільки осмілів, що подав до суду на ще одну проукраїнську активістку Ірину Кірикову. Та в ефірі громадського радіо просто згадала, як він стояв під триколорами.
Захист честі, гідності та ділової репутації.
Це при тому, що Валерієм Гнатенком давно займається ес бе у, його ім'я в переліку державних зрадників на сайті «Миротворець» як організатора псевдореферендуму. Це не завадило йому знову стати мером. Така непотоплюваність – дивина для всієї України, однак не для дружківців. Мені вказують на маленький білий будиночок у передмісті, там живе та, до кого Гнатенко ходить, як до рідної.
Здравствуйте.
Це Лідія Іларіонівна, їй вісімдесят сім років.
Ты будешь компот?
Ні.
Печенье.
Давайте компот трошки.
Вона живе сама, гості бувають нечасто, в основному це дружківський мер.
Валерий Сергеевич приходить поздравлять, спасибо йому, з праздником мене, цвіти дарує. О, а коли було мені день рождения, він подарив мені таке покривальце літнє. Очень хороший чоловік.
Особливо мер любить навідуватися, коли до бабусі приїжджає з Києва син.
Я ні з ким не дружу.
Це коли мій син приїжджає, і вони приїдуть.
Бо син у Лідії Ларіонівни не хто-небудь, а колишній генпрокурор Олександр Медведько.
Оце мій синок.
Уроженець Дружківки та добрий друг та колега теперішнього генпрокурора Віктора Шокіна. Про що говорять поважні мужі в її маленькій хаті, вона не слухає. От тільки впливовість Гнатенка в Дружківці міцніє з кожним днем. Зараз у міськраді його вже підтримала президентська фракція Б П П, а громадські активісти завмерли в очікуванні. Рік тому ми знімали сюжет про відчайдушного пенсіонера, який пішов у центр Дружківки на одноосібну акцію протесту, ризикуючи власним життям. Зараз ми прийшли дізнатися, як склалася за цей рік його доля.
Пошли, там бабушка кофе вам приготовила.
Коли ще Дружківка була окупована, Анатолій Водолазький вийшов на центральну площу міста з українським прапором. За це терористи ледве не закатували його до смерті. Пенсіонер уцілів, а після сюжету Т С Н тижня йому навіть вручили орден народного героя України.
Это не моя заслуга.
Ситуацію в місті тепер він порівнює з тією під час окупації.
Даже стало как-то страшнее жить в этом городе. Те, которые поднимали российские флаги, которые поднимали ДНРовские флаги, вот они сейчас у власти.
Попри це, Водолазькому не сидиться на місці. Спочатку він просто волонтерив при батальйонах, тепер заходився возити солдатів до дружківських шкіл, аби хоча б у дітей виховувати повагу до України.
Вот они, эти малыши, ладошки им повырезали, вручают, гимн поют, кричат «Слава Украине!».
Але не скрізь військовим раді, приміром, директорка Дружківської гімназії «Інтелект» і за сумісництвом депутатка міськради Валентина Лугова свого часу називала бійців АТО терористами.
У террористов, которые нападают на нашу землю, у их руководителей тоже есть матери.
Поруч із нею на тому історичному відео якраз стоїть і мер. Схоже, вона й досі не поміняла своєї думки.
Когда мы пришли в гимназию «Интеллект», она была пустая, школу распустила полностью. Полностью она распустила школу, и там осталось семнадцать мальчиков.
Ми, звісно, хотіли дати змогу висловитися і самому мерові, і всім його депутатам, та вже вкотре за дивним збігом, якраз до приїзду знімальної групи Т С Н тижня, Гнатенко йде чи то у відпустку, чи то на лікарняний, а всі його заступники дуже зайняті.
А будет он сегодня? Нет. В отпуске. А, в отпуске, да.
Натомість міськрадівська консьєржка пропонує мені свіженьку тутешню пресу. На першій шпальті голову вітають із днем народження. І Дружківка в цьому культі мерської особистості. Не виняток, такий самий культ царює в багатьох інших прифронтових містечках. А в Костянтинівці, Дзержинську та Артемівську місцеві вибори геть не проводилися. Очільниками лишилися ті самі люди із часів Януковича. Приміром, Олексій Рева править Артемівськом уже двадцять два роки.
Здесь пропитано все правлением одного человека. И, ну, как бы ни говорили, а четверть столетия, вдумайтесь, четверть столетия ничего не меняется в городе.
Влаштовує переслідування проукраїнських активістів та їхнього бізнесу. І краматорська верхівка особливо в цьому відрізняється хороший Гнатенків друг та краматорський податківець Віталій Поліщук. От зараз ці тарілки вирушають у піч, там вони будуть запікатися при температурі тисяча двісті градусів. Саме так виготовляється керамічний посуд. Основна, окрім, звичайно, вугілля, цінність Донбасу. Одного дня саме на це підприємство прийшли фіскальні служби з вимогою припинити виробництво.
Они все здесь обесточили, все опечатали, пересчитали, людей выставили на улицу без объяснения причин.
Цей керамічний цех відомий не стільки гігантськими пічками, скільки своєю власною волонтерською бригадою. Суттєву частину прибутку тут відраховують на армію, тож переслідування на підприємстві пояснюють активною проукраїнською роботою.
И не всем, которые здесь живут, до сих пор нравится то, что они живут в Украине. И поэтому начали таким образом вредительствовать, чтобы это производство заглохло.
Сейчас за вами тоже какие-то машины, да, ездят? За Виктором Палычем.
Да, за Ириной, за нами, за Виктором Павловичем.
Вже є кілька тижнів дружківські активісти помітили ще й хвоста за собою. Тут підтримують себе тим, що частіше їздять до солдатів на передову.
Я помню одного военного, Николая Петровича, он мне сказал такую вещь, когда я сказала, что опускаются руки, когда ничего не получается, он говорит, а руки не должны опускаться. Вот мы сейчас на передке, это наша война, а ваша война у вас в городе, и вы не должны опускать руки, потому что кроме вас сражаться там больше некому. Ну, это так.
А коли цей матеріал готувався до ефіру, стало відомо, що проти дружківських активістів розпочали ще одне провадження. Галина Сергієва, Ігор Ткач та Вадим Орехва, Т С Н Тиждень, один плюс один.